Персик. Ми отут граємо Майнкрафт, то буде моє останнє відео, ну як моє. Ще буде, просто вже побачимося в літі. Як би то грустно не звучало. От тут така база.
Да, заходь, заходь, заходь.
Там будуть алмаз.
Ні, там не туди.
Я понял.
Геній.
То що геній? Зразу я геній, правда?
Да.
Від Стаса навчився.
Тут Тут мої діаманти, все мої діаманти.
Від свого брата. Ну ти вообще.
А мої діаманти, все мої
Зато в мене ізумруд.
Мен теж.
І золотий блок.
І в мене є залізні блоки. Броню потім скрафтим.
Ти просто жадіна.
Диви, беремо кроваті. Ми і так всім будемо однаково купляти. Потім скинемося. Ноутбук такий. Є ноутбук.
Ні. Тобі не глюче.
Я собі скину.
Де?
На ноут.
Та я не можу. Краще б алмази дав, то взяв собі.
І так за алмаз там нічого не можна купити толком.
Угу. Просто забрав собі.
Алмазик можна. Я вже навіть не розібрався, ось як.
Тут поки нічого не
Ой, я гранату димову нечайно кинув якось.
Нащо? Не рухай її, нам може ти потрібно. Можливо.
Я суку не розібрався, як її кидати. Я тебе загубив.
А, я знаю, я видів спавнер. О, бач мій нік. Я видів там спавнер ще один.
То якась мур. Спавнер чого?
Не спавнер, а ще одну таку базу я видів. А, ні, та я бачу ще один спавнер і слід динозавра.
Лучше ще плюс.
Тут слід динозаврів.
О, я то що не знаходив. Такий новий данж.
Ні.
То не новий данж.
Динозавр. Травоядний.
Ну то добре. Тільки не бий його, то приб'є.
Я тебе пробував.
Я в креативі його вдарив. Ну, я вдарив, він вроді б за мною побіг.
Все, алмазики мої.
Потім я швидко втік. Добре, все одно за алмаз нічого не можна купити. Максимум броню собі потім скрафтим.
Ти от, давай скинемося ізумрудами, скинь до мене ізумруд, я буду носив інструменти. Як надо буде, то я віддам наші. Поняв? Поняв?
На ліжко, ноути.
Ні, ліжко нашу, ліжко. А, ліжко да. Одне ліжко надо мені. Ноути не надо. Один ноут тобі, один мені.
Та в мене вже два є навіть.
Та мене. Ладно.
Я тебе можу підтолкнути.
Не надо. Йдемо динозавра замочимо. Подивимося, що випадає.
Давай ще броню собі залізну скрафтим.
А що, я настільки не сильно? А його можна, кстати, приручити?
Ні.
Хто ризикне? Та він взагалі якийсь трус.
Я аж листву зламав.
Чувак. Тобою щось не то. Він затрусився.
О,
Він боїться, йде.
чекай, давай я броню нам пробую скрафтити.
Ми можемо його забити, звісно.
Диви, давай я та нормально, Персик, ти не бійся.
Да. Може, заб'є. Та мені шкода тебе теж динозавр. Мені чесно шкода його забивати.
А я нам зараз броню буду крафтити.
Але просто розумієш.
Так, хоп-хоп.
То поможи.
Грудник є. Тепер шапку. Раз, два.
Да, то моє останнє відео на, ну, нині.
Я собі шапку.
Тому що ми вже побачимося тільки в літі. Ну, мене ви побачите. Ну, почуєте тільки в літі.
Ну. Ви через телефон ще може.
Да. Тільки в літі.
Диви, персик.
Коротше, Адріан, твій динозавр безсмертний. Я хіба топор свій зламав, слухай.
Сюди йди.
Він аж червоний.
Сюди йди.
Вовка звав.
На броню.
Вовк вообще слабак.
Броню на! Ти.
Краще б той вот скрав. Як його?
У нас топори є.
Ну, ще одну базу таку найду. У мене нема, можна сказати, топора. Одноразу. Той динозавр вообще безсмертний.
Якщо твій нік пропаде, то я буду по синій точці. Бо бачите, друзі. Синя точка, то той. Персик. Або Стела по ніку в Майнкрафті.
Ще один динозавр.
Да. Який безсмертний. Я вже
Слухай, у мене скоріше топор зламається.
Я з нього 10 варди на ХП. Знаєш.
О, рівнина. Село має бути. О, осколки. Пішли там подивимося, може, там щось буде.
Там я щось знайшов, там, походу, осколки.
Ой-ой-ой-ой. Готуй, готуй топор свій.
А що, ти прогружив щось?
Там, знаєш, є отакий дім, і там є, і там є оці з пулеметами.
Бачив. Дім. Я Я знаю, там яйце динозавра.
Так, зараз буду дивитись.
Та тут два таких.
Я на розвідку. Нас ж плюс броня. І то добре.
Давай на дах.
Та я про що і хочу бігання. Включаємо і біжимо.
Тут поки нікого нема, але на кнопки не нажимай. Вони випускають динозаврів.
Та там він закритий. Що ти?
Да, але кнопка випускає його. То вже стріляй, я нічого не бачу.
Так. Хай по тобі стріляють, я спаунер буду ламати. Мінус спаунер один. Мінус один спаунер.
Мінус один дядько.
Так, я ще один спаунер зламав.
Вони ж з двох мають кілюватись. Вони скоро мають кілюватись. Вони взагалі слабкі.
Так, або ще один спаунер ламаю.
То хто? Все.
Тепайся.
Якби то тепне мене, тому що.
Нічого треба. Я поки персика оператором зроблю, пишу. Так. Коротше, у нас персик, верніше, розрядився телефон. 3%. Тому що оборудовання старе. Нового не маємо.
Скоро буду мав.
Угу. Ми вирішили трьох на чотирьох.
Так. Двох, да.
Угу.
По черзі.
Давай всіх курок.
Давай я перший.
Давай курок попробуємо.
Та ні. Ще. Мастер мороженого. Давай фруктова пам'ять. Вона прикольна, дуже прикольна.
А що ти все сікаєш?
Це ж прикольно, потім подивимося. Ще є час.
Так, фруктова пам'ять. Я нічого не запам'ятав. Банани ото так запам'ятали. Виноград так запам'ятав. Що? Банани? Я поплутав.
А я хотів стати на той блок і нечайно підскользнувся.
Я плачу. А ми ж з Персиком однаково померли. Що за прикол?
Ти, походу, скорше. Давай ти станеш на ананас, а я на.
Угу.
Можна все ще раз?
Я все запам'ятав. Просто за мною. Ну, що ти?
Слухай, я підійшов, слухай сюди. От тут і жиж.
Виноград, виноград, виноград. Та не толкайся, зелений. Тебе. А так можна? Я тебе зараз витолкаю. Я зараз його зараз витолкаю. Зараз його витолкаю. Я теж тут встану. Поняв? А все.
От так.
Тоже помер.
Та, але він виграв.
Та як?
А от так. Бо не копай яму для народу, або впадеш в неї сам.
Мася, може, будь ласка, можна, якщо буде погано, то перевернути, не знаю.
О, помідорку. Та, уж.
Не знаю, вам маєте бути добре.
Давай, знаєш, ти стань на один фрукт, я на другий.
Так, я запам'ятав два.
Диви, тут кавун. А між нами що було?
Так, зараз. Тут банан, тут.
Ага.
Ага. Там кавун.
Давай зараз запитаємо. Диви, стань сюди. От сюди стань. Тут, а тут банан. Запитай, тут банан є, тут банан. Во, стань сюди, тут я на кавун встав.
О, он. Та я за сілу витолкаю.
Все. Давай.
На ябко.
Ябко.
Так. Пам'ятаємо.
Отут кавун. Ти стань сюди. Ми пам'ятаємо, що тут кавун.
Ну.
Нащо? Тукайся.
Я витолкаю.
Ну нащо?
Мені це так буде скучно. Ах ти.
Так, щоб не було скучно. Ти сказав, що...
Що тебе спалило, ти танки дивишся. Що, поняв?
Що?
Що, коли 44.
Да.
І бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Дивись, і що? А ти класом 4.
Бабай. Що? Давай, витолкуємо, витолкуємо його.
Тукаю.
<laughs> А синього витолкаю.
Тукаю. Та пофіг, хоч і когось.
Ростик у мене поганий. Груша. Зі за ботами.
Це було нечесно.
От боти все, да, ну то ріл не чесно, тому що боти вони все запам'ятовують. Свій чіп.
Да. А по-друге, знаєте,
А в нас немає чіпів.
плюс у них знаєте що? Вони коли встали, то вони мене не чекають.
Ну, в мене 4, в тебе 5. Так, щось вони виграють. Зеленого, зеленого, зеленого.
Ну, да, що, давай просто толкаємо. О, мене сам синій витолкнув.
Тю-тю-тю. Тю-тю. Панька, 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 панькайся. А все. От іди. А, то теж було правильно. Бот ти поганий.
А чого помідорку не кидали? Чому мені соску дали?
Яка ще соска? Ти просто ревеш.
То диви, що в мене в роті.
Тут її.
Просто толкаємо ботів, вони самі запам'ятовують.
Так.
Ти видів?
А я себе скину.
Ми зараз скидуємо ботів. А не граємо.
Якщо ви захочете брати роком чотирьох, то так скидуйте.
Да.
Так, а де воно?
Та вот.
Тут верх, то верх.
З тим скільки? Та стоп. Та стоп, ну що ти твориш?
Треба ще подивитись.
Що ти твориш? Шість.
А як подивитись?
Да ну, синього, у нього найбільше балів.
Я із зеленого витолкаємо.
Та ні, треба перше синього, у нього найбільше балів.
Толкаємо, витолкаємо, витолкаємо, витолкуємо.
Тупу голову, ого. То сі називає, я витолкую, а ти просто собі стоїш і дивишся. От так. То було месть.
А зелений теж був поганий.
Месть тобі було. Від розрабів. Тому що я витолкую, а ти собі просто дивишся.
Я дивлюся пробу.
Угу. Я аж ціною життя.
Тебе 6, в мене 10. Синього, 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 синього.
Я не буду, просто буду за ботами туди ходив в такому случаї.
Я пав.
Буду за зеленим ходив. Зелена какашка завжди везуча.
Синього столкни. Був сенс. Синій! Та подивись ти, скільки ще треба.
Не знаю.
Давай подивимося зараз.
А мені зняли.
Скоро будемо прощатись.
Ага. І то моє останнє відео, пам'ятайте. Ой-ой-ой.
Екран ще потемнів.
Тож, такий ще що засумував за мною.
Давайте.
В літі вже зустрінемося, коротше.
Всім пока. До нових встреч, як кажуть.
Та. Мене зустрінете вже в літі, як кажуть.
Бай, булькайся.
Так кажуть, зустрінемося в літі. От і прийшов мій. Та що ти робиш?
Та булькнись.
От і прийшов мій час, коротше.
Пока.
Прощайте. Все, давайте, пока. Зустріньте вже мене в літі.
Пока.
Пока.
Бай.
Пока, коротше. Зустріньте мене вже в літі.
Пока.
Пока.
Лайк.